Вітаю вас! Ви на каналі, де простою мовою пояснюємо важливі зміни, які стосуються кожного українця. І зараз дуже уважно. З 1 лютого по-старому вже не буде. Українцям озвучили конкретний список змін, до яких доведеться готуватися вже зараз. Частина цих рішень напряму впливає на гроші, виплати, пенсії та контроль з боку держави. І навіть якщо вам здається, що це вас не стосується, перевірте себе, бо наслідки можуть бути неочікуваними. Якщо ви отримуєте пенсію, соціальні виплати або у вашій родині є пенсіонери, це відео важливо додивитися до кінця. Поставте лайк, щоб інформацію побачили інші, підпишіться на канал і напишіть у коментарях, чи стосуються ці зміни особисто вас або ваших близьких. А тепер, по суті. З 1 лютого українцям фактично озвучили список, до чого готуватися. І перше, на що звертають увагу, це гроші. Пенсійна система вже працює за оновленими показниками. Частина пенсіонерів побачила зміни у виплатах ще з початку року, але саме з лютого ці суми остаточно фіксуються. Мінімальні пенсії перераховані відповідно до нового прожиткового мінімуму. Це означає, що для тих, хто отримував мінімум, сума стала більшою, але не для всіх однаково. Хтось отримав автоматичну доплату, а хтось – ні, бо все залежить від стажу, віку і статусу. Окрема категорія – пенсіонери віком від 65 років, які не працюють і мають повний страховий стаж. Для них діє підвищений мінімальний рівень пенсії, який прив'язаний до мінімальної зарплати. Тобто держава гарантує, що пенсія не може бути нижчою за встановлений відсоток від мінімалки. Але якщо людина працює, ця гарантія може не застосовуватись. Також залишаються доплати за понаднормовий стаж. Це невеликі гроші, але вони додаються до основної суми. І тут важливо розуміти, якщо у вас є зайві роки стажу, але вони не враховані, пенсія може бути меншою, ніж повинна бути. Саме тому багато людей навіть не підозрюють, що їм не доплачують. Далі, нові правила і контроль. З 1 лютого особливу увагу приділяють ідентифікації пенсіонерів. Це стосується тих, хто перебуває за кордоном, внутрішньо переміщених осіб, а також людей, які тривалий час не контактували з пенсійним фондом. Держава не скасовує пенсії, але може тимчасово призупинити виплати, якщо немає підтвердження, що людина жива і має право на ці гроші. І тут важливий момент. Багато хто думає, що якщо пенсію зупинили, її втратили назавжди. Це не так. Після проходження ідентифікації виплати відновлюються, але за період зупинки гроші можуть виплатити не одразу. Саме тому зволікати небезпечно.
Ще один блок змін стосується банків і способу отримання пенсій. Зараз процедура стала простішою. Пенсіонер може обрати зручний банк або отримувати гроші через пошту. Але разом із цим зросла відповідальність за актуальність даних. Якщо людина змінила місце проживання, номер телефону або банк і не повідомила про це, можуть виникнути проблеми з виплатами. Особливо це актуально для тих, хто переїжджав кілька разів або отримував пенсію ще за старими правилами. У таких випадках пенсійний фонд може вимагати уточнення інформації. І тепер головне питання: до чого готуватися далі. Держава вже відкрито говорить про глибшу реформу пенсійної системи. Йдеться про зміну принципів нарахування, накопичувальний рівень і перегляд спеціальних пенсій. Це не означає, що завтра у всіх заберуть гроші. Але це означає, що правила поступово змінюються і звикати до старої системи більше не варто. Фактично з 1 лютого українцям дають сигнал: перевіряйте свої виплати, не ігноруйте повідомлення, слідкуйте за документами і не думайте, що якось буде. Бо по-старому вже не буде. І ті, хто вчасно підготується, уникнуть проблем, а ті, хто проігнорує зміни, можуть зіткнутися з неприємними сюрпризами. Якщо ця інформація була корисною, підтримайте відео лайком, підписуйтесь на канал і діліться ним з рідними. А в коментарях напишіть, про яку саме виплату або зміну вам важливо почути окреме пояснення.